Так, розпочинається матч між Пантерами та Феніксом. Лідер, заочний лідер Фенікса. Ой, Кала...
Ой-ой-ой-ой-ой.
Кевларов тільки що невдало прийняв м'яч.
Сань, ну не, ти не такий технічний, як Міша, ти вже не купив.
От. І чуть не впав. Зараз він реабілітується, я думаю, але ні, Михайло врятував команду. Коротше, що вам сказати, бля, дві реально хуйові команди. <laughs> Реально дві просто дно команди. У Пантер лиш Міша вміє грати в футбол, блядь. У Фенікса тільки, блядь, е- Карлос, блядь. Все. Все решта, блядь, просто якісь, блядь, дворові футболісти. <clears throat> Це дуже печально, тому що Пантери мали, мали всі шанси і ще досі зберігають їх на чемпіонство. От. Ну, але професійність Бескиду незаперечна, блядь. Беззаперечне лідерство Бескиду в цьому сезоні. І нехай Мбаппе сосне хуйця за минулий сезон, коли <clears throat> він всіх наїбав. Це йому ще довго буде згадуватись. До кінця його днів. Ну, що, дорогі любителі футболу, можна сказати про цей матч? Матч відверто слабких команд. Відверто, блядь, нема боротьби. Всі стоять, нема руху, комбінацій нема, пасів нема. Все дуже вяло. Все дуже вяло і дуже-дуже скучно. Я розумію.
Ой-ой-ой-ой!
О, тут якийсь був цікавий момент, але, на жаль, на жаль, він не заб'є. Ні, забив. Дуже, оце був дійсно один з цікавих моментів на другій хвилині матчу.
Так, один нуль.
Новачок, да, новачок Пантер вивозить їх в цьому матчі. Коларов, якісь фінти, фінти. Ох, який пас від Коларова. Ой, який удар від Карлоса. Ой, який прийом. Ой, яке вибивання яке. І зараз буде другий гол.
Хорош! Новачок два.
Не знаю, що з цим всім робити. Фенікс.
Потужний удар від Коларова. Ну, бачите, я помилявся на початку гри, що сказав, що обидві команди дно. Все-таки Фенікс більше дно. <laughs> Все-таки Фенікс це більше дно, чим Пантери. Ви думаєте, що я це все зі злом говорю, шановні любителі футболу, зі знущанням? Ні. Я просто вийобуюсь. І зараз буде завершання, не буде завершення. А Мбаппе, Мбаппе вже на пиві, красавчик.
На пиві, красавчик. Він же празднує друге місце в турнірній таблиці.
Він уже святкує, да. Давай, Тарасик, давай, тяни команду, блядь. Нихуя собі. О, Мбаппе почав давати поради соклубникам, одноклубникам.
Ой-ой-ой!
Я ебу, старичка положили, бля.
Ой, Тарас так, блядь, солідну ногу вклав.
<clears throat> Так.
Тільки почав.
Ще хвилина п'ятнадцять секунд. Мбаппе на пивку. Футбол не інтересний, він ходить, п'є пиво вже.
Команда рішає вопрос, да, Йона? Вдвох, вдвох. Довго, довго.
двадцять секунд!
Набирай, набирай. Хорош, хорош. Ой-ой-ой.
Ха-ха-ха.
А-а-а, поняв, да, тільки?
Поняв такий. До виходу!
Було занадто добре.
<laughs> Диви, диви, гол. Ні, не буде. Все!